Друзі, доброго дня! Вас вітає Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Друзі, зараз розкажу по цінам, а, по асортименту, що є в нас. Так, ідемо. Булат двісті сорок. Ціна такого трактора три тисячі дев'ятсот. А, далі йдемо. Булат двісті сорок чотири L. А, ціна п'ять з половиною тисяч. Була п'ять тисяч сімсот. М, Зауважте, ціни знижено. На деякі трактори від п'ятдесяти до трьохсот доларів. А далі Булат п'ятсот чотири. Такий коштує сім тисяч дев'ятсот п'ятдесят. Далі Шифенг ес еф двісті сорок в новому капоті. Ціна такого трактора три тисячі триста. Одноциліндровий ремінний. Далі йдемо. Шифенг ес еф триста п'ятдесят ел. Одноциліндровий ремінний в новому капоті, ціна три тисячі шістсот. Далі Шифенг ес еф двісті сорок чотири. Такий буде коштувати шість тисяч сто. Шифен чотириста чотири. Також і той був з примусовою гідравлікою, цей з примусовою гідравлікою. Ціна такого трактора Шифенга шість тисяч сімсот. Донгфенг чотириста чотири, друзі, дев'ять тисяч чотириста. Джинма п'ятсот чотири. З примусовою гідравлікою. Така джинма коштує вісім тисяч п'ятсот доларів. Джинма чотириста чотири. Така джинма коштує а, сім тисяч чотириста. Джинма двісті сорок чотири ар е. Ціна такої джинми, е, такої джинми буде шість тисяч сімсот. Джинма двісті сорок чотири, е, шість тисяч чотириста. Ловол двісті сорок чотири. А, тут триста доларів знижка була шість тисяч дев'ятсот, зараз шість тисяч шістсот за Ловол. триста доларів. А, Ловол триста п'ятдесят із реверсом. Такий трактор буде коштувати сім тисяч триста п'ятдесят. А, був сім тисяч чотириста п'ятдесят доларів. Беушний тракторець Янмар ка е шістдесят. А, це беушний тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року випуску. А, з дугою безпеки, з ґрунтофрезою, коштуватиме п'ять з половиною тисяч доларів. Грунтофреза, такий він весь. Далі йдемо. Трактор Solis ес двадцять шість плюс з дугою безпеки. Такий трактор буде коштувати дев'ять тисяч вісімсот. А, такий він виглядає, вигляд має такий ось. Далі Solis двадцять шість. Ціна такого трактора вісім тисяч п'ятсот. Solis двадцять шість Екстра. По передній колії метр двадцять. Якщо порівняти з Solis двадцять шість, тут колія менша, метр, то тут колія метр двадцять, видно на відео. Далі Orion ер де чотириста чотири.
Такий трактор буде коштувати шість тисяч шістсот. Оріон ер де двісті сорок чотири на широкій резині буде коштувати п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят. Задня широка резина. Далі йдемо Оріон ер де двісті сорок чотири на вузькій резині. Задня вузькіша. Ціна такого трактора п'ять тисяч сімсот доларів. Ну і закінчуємо нашим Сінтаєм двісті сороковим, самим простеньким трьохциліндровим. Ціна була чотири тисячі двісті, зараз його ціна три тисячі дев'ятсот доларів. Друзі, асортимент тракторів у нас доволі такий великий. Дивіться, є що вибрати. Приїздіть до нас, місто Суми, вулиця Героїв Крут, п'ятнадцять. Друзі, ще в складі збираються трактора, так що там ще буде Оріон джей ді п'ятсот чотири, там буде ще трактор Ловол триста п'ятдесят чотири. Друзі, асортимент дуже великий. Дивіться, є що вибрати з торгу капота. Приїздите до нас, вибираєте собі трактора і торгуємося. Друзі, всім гарного та тихого дня. До побачення.